Що таке акції на фондовому ринку, чому в них варто інвестувати та як же на них заробляють? В цьому відео поговоримо про це, але для початку обов'язково підпишіться на канал, підтримуйте україномовний контент. Слава Україні і слава З С У, і дякую вам за можливість записувати це відео і працювати. Поїхали! І почнемо ми з такого питання, чому варто інвестувати в акції. Дивіться, кожного року американський долар, а тим паче гривня, вони з'їдаються за допомогою інфляції. Не за допомогою, скоріше за все, а як результат інфляції. За останні два роки, наприклад, долар в середньому їла інфляція на чотири відсотки за рік. Якщо ми говоримо про гривню, то це може бути і двадцять відсотків плюс, особливо якщо ми говоримо про нестабільне середовище, в якому ми зараз знаходимося. Я вангую, що більшість людей, які відкладують гроші по таким чи іншим причинам, вони не хотіли б, щоб їхні гроші з плином часу зменшувалися. Вони б хотіли, щоб їхні гроші збільшувалися. Але ми маємо інфляцію, яка впливає на долар, на гривню і на інші валюти, і через це заощаджувати гроші і примножувати їх стає все складніше. Інакше кажучи, всі хочуть, щоб відкладені гроші заробляли ще більше грошей, а не просто лежали під подушкою і не заробляли нічого. Є така фраза: гроші мають заробляти ще більше грошей. Вони точно не мають лежати під вашою подушкою, тому що їх там може хтось вкрасти, ну, наприклад, ваш кіт. І от ви зараз також, як і я колись, вирішили, що хочете розбиратися в інвестиціях, хочете зрозуміти, куди вам треба інвестувати гроші, щоб вони примножувалися, а не зменшувалися. Будь ласка, це не фінансова рекомендація, я сам тільки починаючий інвестор, практикуючий, тому не сприймайте це відео як фінансову рекомендацію. Це просто мої думки і спостереження. Якщо ви на цьому етапі, то далі я вам розкажу про акції. Але дивіться, з чого почати? В принципі, куди можна надійно інвестувати свої відкладені гроші? Відповідь очевидна – в акції. Тепер дивіться, що таке акції. Акції – це цінний папір, який продається на біржі. Це, по суті, частинка компанії, яку ви можете купити. Ви можете її купити поштучно, або можете купити її на певний період, на певну суму грошей. Перші акції почали випускатися ще в тисяча шістсот сьомому році нідерландською компанією. Акціям вже близько чотирьохсот років, і я думаю, що більшість із нас навіть, можливо, ще не чули про них. Кожна акція має свій тікер, тобто свою ідентифікацію, ідентифікатор, можна так сказати, яка е, є тільки одна і є тільки для цієї компанії. Будь-яка компанія, яка торгується на біржі, має бути публічною. Тобто є приватні компанії, є публічні. Публічні – це коли компанія відкриває свої доходи, розходи, чистий прибуток, капіталізацію і так далі. Оці всі цифри. Приватна компанія, їй не обов'язково це все робити. Але якщо компанія хоче вийти на біржу, торгувати своїми акціями, вона має випустити ці акції, вона має подати заявку на біржі. Далі там проходить процедура дуже велика, в залежності від країни, де компанія хоче подавати себе на біржу. І далі, якщо її приймають, кожна людина може в неї інвестувати свої власні відкладені кошти. Дуже спрощено, акція – це, по суті, частинка компанії, яку кожна людина може купити за свої збереження. Далі у нас такий блок – це види акцій. Є дивідендні акції, а є недивідендні. Основна відмінність між дивідендними і недивідендними акціями в тому, що компанії, які випускають дивідендні акції, вони платять своїм Shareholder ам, тобто людям, які тримають їхні активи, їхні акції, дивіденди. Помісячно, поквартально або щорічно вони виплачують, ці компанії виплачують своїм інвесторам додатковий дохід, окрім того доходу, який ще ви можете отримати, якщо акції ростуть. Не всі компанії є дивіденд. Більшість компаній не дивіденд, але є компанії, які виплачують досить хороші дивіденди помісячно або квартально. Коли ви купуєте будь-яку акцію компанії, ви по суті передаєте ці гроші у власність цьому бізнесу, і вони можуть керувати цими грошима. Тобто біржа – це просто трансфер ваших грошей з вашого вкладеного там під, під вашої подушки, так, прямо в компанію. А біржа просто бере собі якусь комісію. Це, я думаю, логічно зрозуміти. І в чому суть взагалі інвестицій в акції? Чому треба інвестувати в акції? Чому це profitable, да? Чому це прибильно? Тому що з плином часу, років, ціна на кожну акцію, вона, як правило, зростає. Такі величезні компанії, наприклад, як Apple, Microsoft, Google, Tesla, Netflix і так далі. Ціна на всі, на всі ці акції, вони завжди зростає. Тому що економіка цих країн, в яких вони розвиваються, росте, кількість підписників на ті чи інші сервіси росте, прямий прибуток, net income, да, росте цих компаній, відповідно, всі shareholder и, тобто інвестори, зможуть також заробляти разом із компанією, в яку вони інвестували. Ще важливий нюанс. Є люди, в яких є дуже багато акцій якоїсь компанії, наприклад, як Уоррена Баффета, в нього там сто сімдесят мільярдів доларів вкладено в компанію Apple. Такі кити, можна сказати, великі інвестори, вони мають змогу впливати напряму на компанію, тобто обирати раду директорів, там, керуючих і так далі. Ми з вами прості смертні, і, скоріше за все, у нас немає таких великих грошей, як Уоррена Баффета, але Уоррен Баффет також колись починав з нуля. Тому ми будемо володіти звичайними акціями і, відповідно, отримувати дивіденди, якщо інвестували в подібну компанію, яка виплачує дивіденди. Можливо, ми розробимо окреме відео про дивіденди, і я вам більш детальніше про це розкажу. У цьому відео про інше. Значить, далі у нас такий блок – це безпека та можливості заробітку. Певно, одні з найбезпечніших варіантів інвестицій – це інвестиції в американські топові компанії. Як я вже казав раніше, це Microsoft, Apple, там, McDonald's, Netflix та інші. Звісно, існують шанси, що такі компанії збанкрутують. Можливо, там буде там disaster, там якась катастрофа чи ще щось у світі. І тоді це можливо. Але ну це мізерний варіант того, що ці компанії просто візьмуть і збанкротяться, та? Ну, відповідно, ваші гроші кудись там пропадуть. Як правило, якщо ви подивитесь там на криву до двадцяти років, на кожну з цих компаній, ціна на кожну із цих акцій росла. Відповідно, якби ви, наприклад, в дві тисячі десятому році вклали тисячу доларів в компанію Apple, то ціна у вересні дві тисячі десятого року була одинадцять доларів за акцію. Зараз ціна на цю компанію становить сто вісімдесят сім доларів за акцію. Це на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто приблизно ви могли би купити дев'яносто акцій на е, тисячу доларів. І тепер, увага, якщо ви б не знімали ці кошти до дві тисячі двадцять четвертого року, зараз би ця тисяча доларів перетворилася б на суму в шістнадцять тисяч чотириста доларів. Тобто більше ніж в п'ятнадцять разів виросли акції Apple. І, і таких прикладів насправді тисячі, коли компанії ростуть за десять років. Просто, як говорила одна дуже відома людина, я не пам'ятаю, як, як його звати, Рей Бредбері чи щось таке, типу. Ми переоцінюємо, що ми можемо зробити за один рік, і ми недооцінюємо, що ми можемо зробити за десять. Тобто ось тринадцять-чотирнадцять років пройшло в дві тисячі десятому році, зараз би знімали шістнадцять тисяч доларів з цих акцій. Є можливість купляти акції поштучно, а є можливість купляти акції на конкретну суму, починаючи з десяти доларів. Тому немає обмежень. Якщо вам вже є вісімнадцять, ви можете інвестувати. Якщо вам навіть немає вісімнадцяти, ви можете вкладувати гроші просто на, на чийсь рахунок. Маю на увазі там, на тата, на маму, на сестру і так далі. Ще важливий нюанс, який треба пам'ятати перед початком інвестицій. У вас мають бути довгострокові цілі. Якщо у вас немає довгострокових фінансових та інвестиційних цілей, то варто взагалі задумуватися, чи заходити взагалі на, на фондовий ринок. Всі успішні інвестори, які вже зайшли на фондовий ринок, вони на сто відсотків розуміють, що інвестиції в фондовий ринок – це гра вдовгу. Це, наприклад, десять, двадцять, тридцять років не знімати гроші, ті, які клав в ті чи інші акції. І тоді ти зможеш побачити результати. По-перше, що акції будуть рости в ціні. По-друге, що працює складний відсоток. Про складний відсоток ми з вами поговоримо в наступних відео. І по-третє, ну, якщо ти вкладаєш гроші, які ти можеш спокійно з ними якби розстатися, ти там, тобі не боляче їх віддати, ти там відкладаєш там десять-п'ятнадцять відсотків, то це взагалі не має бути проблемою для тебе. До чого я веду? Для того, що якщо у вас немає довгострокових цілей, то скоріше за все ви злиєтеся і відповідно злиєте весь свій капітал. Ну, наприклад, вам треба буде там оплатити якийсь рахунок, і у вас не буде грошей, і ви е, відразу згадаєте про те, що у вас є на рахунку там десять тисяч доларів. Ви знімете їх, заріжете свою курку, як говорить Бодо Шефер, да, і відповідно нічого не, не заробите в майбутньому, і відповідно не зможете створити свій капітал. Тому краще перед початком будь-якої інвестиційної діяльності поставити собі цілі, зрозуміти свої принципи, по яким ви будете рухатись, та спокійно кожного місяця інвестувати стабільно одну й ту саму суму, або відповідно суму, яку ви більше заробляєте, заробили на десять відсотків більше, відложили більше і так далі. Важливо також розуміти, що за суму ви будете мати після там десяти-двадцяти років ваших інвестицій. Можна розрахувати це, є, є там куча темплейтів, документів, просто знайдіть в інтернеті, або я про один із них вам розкажу в наступних відео. І важливо, чому вам це необхідно. Я для себе, наприклад, зрозумів, що я не хочу там жити в бідності в своїй старості, тому що я не розраховую отримати пенсію. В сьогоднішніх реаліях і в сьогоднішньому нестабільному світі отримувати пенсію – це дуже мало ймовірно, якщо чесно. І останнє, що я вам хотів сказати, це те, що інвестування – це стиль життя. Коли ви кожного разу думаєте про те, що купити, а що не купити, і якщо ви Купляєте якусь дорогу річ там, або готуєтесь купувати цю дорогу річ, або просто якусь там каву на вулиці, так? Ви завжди собі задаєте питання, а можу я прожити без цієї кави? А можу я прожити без цього комп'ютера? А можу я прожити без цієї дорогої речі? Чи можливо мені краще інвестувати ці гроші, щоб через десять років я отримав ось це, ось це, ось це, ось це. Тобто це стиль життя. Це ви коли працюєте кожного дня, відкладаєте гроші, розумієте свою фінансову ціль, розумієте, що у вас буде надалі, якщо ви продовжите інвестувати. Це коли також ви в постійному пошуку нових джерел заробітку. Сьогодні, наприклад, ви заробляєте тисячу доларів, завтра ви можете заробляти дві тисячі доларів. Якщо ви сьогодні з тисячі доларів відкладуєте там двісті доларів, то завтра ви будете відкладати чотириста доларів. Відповідно, можете досягнути свою фінансову ціль раніше. Я надію, що це було відео для вас корисним, і ви розібралися, що таке акції, чому в них варто інвестувати, чому це безпечно і чому це, в принципі, вигідно. Ось, якщо ви з чимось не погоджуєтесь або хочете щось додати, обов'язково вас запрошую в коментарі. Підписуйтесь на YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, не забувайте ставити лайки і до зустрічі в наступних відео.